Сестри, хочу разом з вами сказати слава нашому Господу. Хочу говорити сьогодні з вами про дві речі – корисне і некорисне. Коли я роздумував над цими речами чи над тими словами, я зрозумів, що одночасно те, що корисне, воно може бути для нас і некорисне. Поясню. Сьогоднішній день на годину раніше ми встаємо чи на пізніше? На пізніше. І здавалося б, так добре, я по собі сужу, виспався. Я більше часу міг уділити, вставши ще до зібрання, пороздумувати над Словом Божим, помолитися. Це корисно, це добре. Якщо аналізувати в загальному, ми кажемо, но день став на годину коротший. Це така проста річ. В нашому житті бувають речі, які приносять нам задоволення, на які ми звертаємо увагу. Але потім, коли ми це робимо, через деякий час ми дивимося і кажемо, це не принесло нам користь. Був період часу, чи був момент, історія свідкує про це, Біблія описує, Ісус Христос накормив людей, 5000 людей. Таке велике чудо, таке велике благословіння, так добре людям було, що вони на слідуючий день вони почали шукати далі Ісуса Христа. Вони побачили, що на цьому місці, де Він залишався, його не стало, учні перепливли в інше місце. І вони послідували, вони шукають Ісуса Христа, і ось довгоочікувана мить вони знаходять. Це ми можемо прочитати в Євангелії від Івана, цю подію чи цю історію, яка відбувалася в 6 розділі. Знайшли Ісуса Христа і кажуть до Нього: «Учителю, коли ти прибув сюди?» 25-й вірш 6 розділу. Але Ісус каже: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситилися». Бог бачить наше серце, Бог бачить серце тих людей, які шукали Його. Але шукали не для того, щоб, як було навіть братом сказано, щоб особисто пізнати Бога. Але по тій причині, що вони їли, наситилися, вони не прикладали зусилля, і їм було добре. Вони знову шукають. Ісус Христос в цій історії, Він каже: пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський, бо відзначив його Бог Отець. Пильнуйте про іншу поживу, пильнуйте про інші речі, пильнуйте про те, що буде говорити Отець Небесний. Що маємо почати? З чого ми маємо почати для того, щоб бути, для того, щоб перебувати в таких речах, щоб робити діла Божі? Ісус Христос каже, діло Боже, щоб ви, перше всього, вірували в того, кого Він послав. Єдина річ – вірити. Згодом Він розповідає і показує про те, що Він являється істинний хліб, правдивий хліб, який дає життя. І люди, вислухавши це слово, вони захотіли цього хліба. І вони кажуть, дай нам цей хліб. Ми хочемо мати такий хліб. Ми хочемо перебувати в цьому. Ми хочемо отримати від тебе. Але коли Ісус Христос, Він каже, воля мого Отця, щоб всякий, хто Сина бачить і вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я остатнього дня. Ми бачимо результат людей, які так хотіли, які так бажали отримати від Ісуса Христа цей правдивий істинний хліб, вони почали ремствувати на Нього. Тому що Він каже, я є той хліб, що з неба зійшов. З однієї сторони вони хочуть, з іншої сторони вони не хочуть прийняти. Ще хочу прочитати Слово Господнє, яке записане в Післанні до євреїв в 13 розділі і 9 віршом. Не захоплюйтеся всілякими та чужими науками. Річ добре зміцняти серце благодаттю, а не стравами, що користі від них не одержали навіть ті, хто за ними ходив. Біблія навчає нас про те, що найкраще для нас, варіант найкращий для того, щоб зміцнити наше серце, зміцнити Божою благодаттю, а не стравами. Коли читати післання апостола Павла до Тимофія, то він навіть говорить до Божих людей такі слова, звертається навіть прямо: ти, Божа людино, утікай. Перед тим він перераховує речі, які не приносять користі людини. Він каже, ти, Божа людино, утікай від такого. Женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого і покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма.
І каже далі, я наказую тобі Богом. Те, що приносить добро, те, що приносить користь, і те, від чого ми маємо задоволення, дивлячись на такі речі, Господь дивиться по-іншому. І Він каже, від такого втікай. Але женися за іншим, за правдою, за благочестям, за вірою, за любов'ю, за терпеливістю, за лагідністю. В іншому місці ми читаємо такі слова, що Бог смиренним дає благодать. А людина, яка возноситься, то вона просто-напросто перед Богом, Бог її противиться, гордим Бог противиться. Але коли смиренне серце, то воно є приємне перед Богом. В Євангелії від Іоанна в цьому ж самому, тільки вже в 4 розділі, історія про самарянку, пам'ятаєте? Жінка прийшла за водою, те, що необхідно для неї. Була своя причина, чому вона прийшла сама, чому вона не прийшла в ту пору, де приходили інші люди. І коли зустріла Ісуса Христа, то Христос запропонував їй воду живую. Не розуміючи цього, що це за жива вода, вона каже, в тебе немає черпака для того, щоб зачерпнути з цієї криниці цю воду. Але Христос каже, я не про цю воду говорю. Я говорю про воду, яку я даю, яку я пропоную. І ця вода особлива, вона стане іншою, вона стане джерелом. Якщо пити цю воду з цієї криниці, то кожного разу людина буде прагнути. І кожного разу вона буде приходити і знову і знову черпати цю воду. Але цю воду, яку я даю, то вона стає джерелом. Жінка, подумавши над такою річчю, подумавши над користю, яку вона може отримати від цієї води для того, щоб не ходити, і вона прямо сказала, дай мені цієї води, щоб я не ходила сюди і не зачерпувала. Я хочу отримати цю воду. Згодом Ісус Христос пояснив її, розказав їй про цю воду, і вона повірила, і вона вже не побоялася, вона вже не посоромилася, вона пішла і звіщала усім людям в Самарії про цього Ісуса Христа, про того, який дає цю воду. Вона отримала користь від того, що дав Ісус Христос. Вона прийняла це з вірою, вона розкаялася в своєму житті, в своїх гріхах, в своїх провинах перед самим Богом. Коли ми читаємо Слово Господнє, яке записане В Післанні до Єфесян, в 5 розділі 6 віршом, то апостол Павло звертає на це увагу. Є дуже багато людей, які розповідають. Є дуже багато людей, які говорять багато речей. Але ми повинні уважні бути, тому що не всі речі, не всі слова ми можемо взяти для себе, і не все це принесе нам користь. Шостий вірш 5 розділу звучить так: «Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Тож не будьте їм спільниками. Ви бо були колись темрявою, але тепер ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла». Апостол Павло, він звертає свою увагу на те, що ми є діти Божі. Ми є світло. Ісус Христос так і сказав: ви є світло для світу. І нехай ваше світло світить так перед людьми, щоб коли люди будуть дивитися на вас, то щоб вони могли прославити Господа. В даному випадку ми повинні взяти для себе те, що на нас лежить відповідальність, дуже велика відповідальність в тому, як поводитися, що говорити, яке наше світло світить перед людьми. Чи воно приносить користь людям, чи воно приносить задоволення, і чи в цьому прославляється Небесний Отець. Ми можемо робити добрі справи, ми можемо допомагати людям, але це лише земне. Но Біблія навчає нас, щоб наше життя було таким, поведінка, слова, щоб прославився Господь. Це найперше в нашому житті. Тому то моє бажання для кожного із нас, щоб ми могли оприділяти корисне і некорисне. В побутових речах, таких земних речах, я б сказав би, ми навчилися це робити. І ми можемо для себе взяти, що для мене корисне, а що для мене не корисне. Але сьогодні Біблія нас навчає, щоб ми могли це привернути або взяти до уваги з духовної сторони. Подивитися те, що ми робимо, те, куди я ходжу, те, чим я займаюся, чи воно прославляє Бога. І чи завтра воно принесе мені користь, чи воно прославить Ісуса Христа. Нехай благословить нас в цьому Господь, а Його ім'я нехай буде прославлене. Амінь.